Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Я зараз бігу на нову пошту. Моя донечка мені зробила подарунок, щось мені прислала. Не знаю, що зараз отримаю та покажу. Так приємно отримувати подарунки незаплановані, коли вони не на свята, не на день народження. Дякую тобі, донечка. Ще не бачила, що, но дуже дякую тобі, що не забуваєш про маму. Їду з подаруночками, зараз зроблю розпаковку. Опа. Так. Ого, скільки всього! Боже! Боже, я навіть не знаю. Так багато всього. Дуже цікаво, що тут є. Це, мабуть, піжама. Я думаю, не буду її міряти на собі. Ну, на собі точно я не буду показувати, міряти буду, але показувати вам не буду. Це Валентина Ель, розмір мій. Дуже приємна така тканина. сімдесят п'ять відсотків катона. Так, зараз подивимось, що ще є. І такі шортики з кружевами. Ну, я думаю, я в них поміщуся. Так, а ще це, мабуть, це, мабуть, халат. Дуже приємного кольору, такого рожевого. Теж розмір L.
Він не дуже короткий, я думаю, але він і не довгий. Під поясок. Ось пояс. Це, може, я вам покажу на собі. Так, ну це ж не все. Ще мені щось донечка прислала. Так, ще один халат. Це вона мене балує. Ось такий. На тоненьких бретельках дуже теж класний лавандовий такий колір. М-м. Мені подобаються кольори і тканина. Під поясочок. Так, свято продовжується, як то кажуть. Ще щось чорного кольору. О, це теж спідня білизна в чорному кольорі з таким ажуром. М. Ну, на жаль, я таке на собі не буду знімати. Як, на жаль, я <laughs> не буду його знімати. Ще попереду тут дивіться, яка краса. Угу. Тож, теж, мабуть, катон. І дуже несподівано, <laughs> дуже несподівано. Це якась маєчка бускового кольору. Дуже симпатична. Ось така. Виглядає маленькою. Вона буде в обтяжку. Так, а що тут є? Написано десь щось чи ні?
Ні, не знайшла. Ось так маєчка виглядає. Вона дуже гарно тягнеться. Вона коротенька. Ну, колір мені дуже подобається. Приємний такий бусковий, весняний. Ну, це, звісно, по дому я десь буду ходити, не на вулицю. Ще вирішила халатик надіти. Ну, він мені теж підійшов, дуже гарний. Я гадаю, у кожної жінки повинен бути такий халатик. Він вище за коліна. Ну, і довгий дуже я й не люблю. Дуже класний, мені подобається. Не знаю, скільки це все коштує, бо це подарунок. Дуже приємні кольори.
На дворі вже вечір, я вирішила пройтися до супермаркету Novus та подивитися там печиво савоярді для десерту тирамісу. Я в А Т Б його не знайшла, тож зараз піду в Новусі подивлюся. До речі, Новус взагалі дуже, ну не дуже, але дорогий магазин. Я там давно нічого не купляла і не знімала оглядів. Зараз тоді подивлюся, що є там. Зараз так класно на вулиці, вже не спекотно і не дуже холодно. Дуже комфортна погода. Я обрала не дуже зручний час, зараз дуже багато людей в магазині. Канцелярія є. Так, а я спочатку піду печиво пошукаю, а потім ще, може, щось зніму. Угу. Тут такі яскраві шкарпетки блакитного та жовтого кольору. Майже сорок п'ять гривень, сорок чотири дев'яносто, сорок чотири п'ятдесят. Патріотичні. І ось такі є. За тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Але є і дешевші. Зараз на них акція, можна придбати за тридцять гривень. Вони коротенечкі такі. Боже, я побачила ще такі гарні блокноти, теж патріотичні, з українською символікою, мені дуже сподобались. Тож я до печива, мабуть, не скоро потраплю. Гарні. Клітинку. Так, а ціна на них вісімдесят, ой, сімдесят шість гривень. Дивіться, які красиві. Ціна кусається. Ой, класні. Мені дуже подобаються. Я нещодавно собі придбала вже блокнот, правда, не такий маленький, це маленькі. Дуже маленькі. Такі крохотулі.
Ну, дуже красиві. Угу. Тут ще щоденники є, ось такі. Теж дуже красиві, патріотичні. Щоденники тут за ціною сорок дві гривні. Ось такі варіанти. Ще ось такий. Ну, тут бумага темна всередині, а тут ось така. Це, мабуть, інша ціна, не знаю, де тут можна перевірити. Угу. Ось такої ще. Приємні кольори. Так, знижки є на набори, набори олівців. чотири штуки, сорок гривень. І на набори ручок п'ятдесят три гривні. Ось такий набір бік. І на фломастери кольорові сто сорок чотири гривні, дванадцять кольорів. Чи може не дванадцять, ні, дванадцять написано. І ось такі ще по сто сімдесят дев'ять. Для дітвори зараз дуже багато всього цікавого. Ціни, звісно, не маленькі, але і товари дуже красиві. Все таке яскраве. Тільки вчись. М-м-м. Дуже красиво. Так. Ще тут я знайшла, є акція на набір дорожніх ємностей. п'ятдесят шість гривень. Гривень. п'ятдесят шість, да. Не знаю, дорого це чи ні. Ну, вони такі маленькі, три тут всього. А ось цей за сімдесят п'ять. Так, іду на печиво. І буду шукати савоярді. Так. Крупи мені не потрібні. Так, колись я саме тут бачила савоярді. А зараз я його не бачу.
На вафлі знижка молочні з горіхом тридцять п'ять гривень. Ось такі. І на мілку теж є знижки печива, паличка мілка сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, ну майже п'ятдесят гривень. Ось таке. І хто любить печиво Оріо, теж зі знижкою сто гривень майже, чотириста сорок грамів. Ще в Новусі є ось таке печиво, вже зважене, розфасоване. Це як домашнє взагалі, як пиріг. Так, розбирають акції. О, а ось те, що я шукала. Печиво савоярді. Це велика упаковка, тут чотириста грамів. Угу. Для мене це велика. Майже сто п'ятдесят гривень. І ще за майже дев'яносто гривень двісті грамів. Ну, мені здається, що дорого. Я, мабуть, поки що не буду купувати. Подивлюся ще в інших, в сільпо схожу. Подивлюсь в інших містах, може, на ринку. Щось мені ціна не подобається. А я хотіла зробити десерт. Так, ще є знижки на вафлі. Рошен майже п'ятнадцять гривень, ось такі. Всього сімдесят дві грами тут. Невеличкі. Я колись пробувала, мені сподобалось це печиво. Хотіла сказати, це вафлі. Я взагалі вафлі не дуже люблю, але ось ці, мені здається, були смачні. Так, ще знижки на круасани мідіум. Какао дев'ятнадцять гривень. Круасанчик. десять відсотків безкоштовно. <laughs> Великий круасанчик. Так, ну крупи, я, я вже казала, мені зараз не потрібні. Ой, щось полиці пусті. Бо я, мабуть, дуже пізно вже в магазин пішла.
Так, цукор. В яку ціну цукор? п'ятдесят три гривні ось такий. І одна гривня йде від покупки на допомогу. Ось так. Ще є цукор за тридцять п'ять гривень. Ось такої фірми. Так, хочу посуда трошки глянути. Поки йду до посуду, <laughs> тут ще знижки на олівки без кісточки. Так, маленька баночка сорок три гривні майже. На чорні маслини з кісточкою. З кісточкою <laughs> сорок гривень. Є ще ось такі, ось такі. Ну, які, якісь з них п'ятдесят вісім майже. Так, до речі, тут триста грамів. Угу. Да. триста грамів. Так. Олейна по ціні шістдесят п'ять гривень. А чумак у нас за сімдесят шість. Ще у нас тут чумак золота, золота соняшникова олія сімдесят дев'ять. Стожар сімдесят три. І ще є ось така за сорок сім. Олія марка Прома. Так. А ось і посуд. Тут чашечки, кружки, такі яскраві. Майже сімдесят гривень такі. Кружки на триста мілілітрів. Ось які з червоною такою обідочком за шістдесят. Такі біленькі з написами. Теж шістдесят гривень вони. За вісімдесят гривень ось така з візеруночком. чотириста п'ятдесят мілілітрів об'єм.
Хто любить каву? Є турки по чотириста тридцять дев'ять гривень. Ось такі. На двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось така кружка. Так, ціна на них теж, мабуть, шістдесят гривень. О, яка висока дуже, з червоною такою. Ой, не знаю, як кому. Коли внутрі червона або чорна. Хто любить, коли темно внутрі, а, щоб не було видно, чиста вона чи ні. Краще вже так, мені здається. Ну, це кому як подобається. Тарілочки Люмінарк. Хтось любить, хтось ні цю фірму. Мені не дуже подобається. Виглядає класно, але я собі такі не хочу. І ще трохи покажу вам, що тут є. Такий чайник заварний, ну, дорогий, вісімсот шістдесят одна гривня. І турка ще одна, п'ятсот сорок три. Є фільтр глечики за триста сорок гривень. І є картриджі різні Аквафор, Екософт. Я зараз такими не користуюся. У мене стоїть фільтр на кухні, тож мені поки що не потрібно. Антипригарний ківш за вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. Невеличкий, один і два літри. Ось такий. Вон там ще один, може це той, не знаю, <laughs> який саме. Мабуть, це ось оцей. Мені здається, тут об'єм більший. Каструльки і форми для випікання. Так, я буду оббігати вже з Новуса. Піду, трохи прогуляюся. Трохи.
Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!